Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Фонд Олександра Усика двадцятого жовтня проведе в американському Лос-Анджелесі благодійний вечір зі збору коштів, де відбудеться аукціон з ексклюзивними призами. Його головним лотом стане скульптура боксерської рукавички, яку створив відомий литовський скульптор Сігітас Снірас. Окрім нашого боксера, в організацію івенту взяв участь і його менеджер Еріс Клімас. Спортивний клуб «Дніпро-один» перервав одну з найтриваліших в історії чемпіонатів України з футболу переможних серій, яка склала дванадцять матчів. Більше вікторій поспіль раніше вдавалося відсвяткувати лише донецькому «Шахтарю», причому тричі. Останній раз темно-синьо-жовті втрачали очки майже рік тому. Нині після шести перемог на старті поточного чемпіонату прем'єр-ліги дніпровці мали задовільнитися результативною нічиєю два два з Інгульцем з Петрово-Кіровоградської області, що стало першою втратою очок для нашої команди у поточному сезоні. Зрештою, за словами головного тренера клубу Олександра Кучера, все могло бути і набагато гірше, адже його підопічним довелося навіть відігруватися, хоча на заключних секундах компенсованого часу вони мали можливість і вирвати перемогу, втім петровців врятував голкіпер. За таких обставин і переконливої перемоги три нуль донецького «Шахтаря» над Ковалівським «Колосом» у турнірній таблиці спостерігається двовладдя. Спортивний клуб «Дніпро-один» гірники набрали однакову кількість очок по дев'ятнадцять, а дніпровці зберегли перший рядок лише завдяки на два голи кращій різниці забитих і пропущених м'ячів. Баскетбольний клуб «Прометей» Слобожанського зазнав тріскучої поразки у другому турі міжнародного клубного турніру «Єврокап» підопічні Ронена Гінзбурга на майданчику арени Пала Леонеса в італійській Бреші з рахунком сімдесят сто чотири поступилися місцевій команді. Про перебіг подій на майданчику у матеріалі мого колеги Дмитра Харлова.
У дебюті протистояння Брешія Прометей суперники здебільшого придивлялися один до одного. За перші п'ять хвилин команди на двох набрали вісімнадцять очок. При цьому Прометей ввів у рахунку. Однак у другій половині стартової чверті здебільшого завдяки дальнім влучанням Делаваллі та Петручеллі Брешія робить ривок десять нуль. Проте колективу з України було чим відповісти. З периметру влучно закидали Клавел та Сидоров. Це дозволило Прометею піти на першу перерву, поступаючись лише трьома очками – двадцять один вісімнадцять.
Я думаю, що ми грали дуже добре, агресивно. Вважаю, це саме те, що ми маємо робити всю подальшу гру.
Після повернення на майданчик баскетболісти Гінзбурга спромоглися скоротити відставання до одного очка. Втім, три поспіль втрати червоно-білих у середині чверті подарували господарям десятиочкову перевагу – тридцять шість на двадцять шість. Впродовж відрізку Майкл Кобінс, бігмен Бреші, записав на власний рахунок вісім з десяти очок. Прометей стрімголов побіг відіграватися.
Крапку у першій половині гри поставив Діджей Стефанс. За дві секунди до сирени американець за меж триочкової лінії скоротив відставання слобожанців до шести очок. У роздягальні опоненти пішли за рахунку сорок вісім сорок два на користь команди Алесандро Магро.
Ще є багато чого, що нам треба вдосконалити. Наші втрати, наш захист, баланс гри. Хоча ми і досі не граємо так, як би хотілось, але ми повністю у грі. І думаю, що далі у другій половині ми зробимо набагато більше.
Здавалося б, в баскетболістів української команди є сили переломити хід поєдинку на власну користь. Втім, після великої перерви саме гравці Брешії провели низку результативних атак, володарюючи у фарбі. До проблем у трисекундній додали ще й пропущені дальні кидки від Кенні Гебріела та Троя Копейна. Перевага колективу з Італії досягла двадцяти двох очок.
У нас був важкий поєдинок минулого тижня, і сьогодні ми повернулися до гри, зосередились на тренуваннях, змінили себе ментально, віддалися процесу, віддалися цій пригоді й повірили в те, що нам сьогодні і вдалося. Це результат щоденних тренувань. Сьогодні був гарний день. Разом ми сила.
В останньому відрізку хлопці Гінзбурга грали все гірше. Втома та безпорадність у захисті лише роздратовували баскетболістів української команди, додаючи мотивації господарям. А поодинокі вибухи у нападі ситуацію врятувати вже не могли. У підсумку «Прометей» зазнав рекордної поразки на міжнародній арені. Фінальна сирена зафіксувала на табло рахунок сто чотири на сімдесят.
У нас з'явилася можливість грати серйозно, можливість атакувати кожного разу після роботи в обороні, триматись одне одного. Це була саме та гра, на яку ми і розраховували, якої ми чекали і про яку мріяли. Перша домашня гра в Єврокубку після поразки. Ми готувалися, і від цього поєдинку ми будемо відштовхуватись і надалі.
Вітаю Брешію з перемогою. Вона заслугувала на цю перемогу. Ми розпочали більш-менш непогано в нападі, однак припускалися значної кількості втрат. Поступалися у фізиці. Ми програли через поганий захист, не було ні індивідуального, ні командного захисту. Це урок для нас. Ми вперше граємо в цьому турнірі. Частина наших гравців не виступали на такому рівні. Ми маємо винести уроки з цієї поразки. Думаю, що в ході гри ми зміцнили впевненість Брешії. Наші суперники сьогодні добре грали в захисті. Брешія домінувала в фізиці, атлетизмі, і це лише зміцнювало їхню впевненість. Це дійсно хороша команда.
«Прометей» суттєво програв щити, а за результативними передачами місцеві баскетболісти перевершили гостей більш ніж у два рази. Кращими у матчі стали гравці Брешії. Копейн та Делаваллі на двох заробили тридцять п'ять очок та віддали дванадцять асистів. У Стефанса з «Прометея» тринадцять очок і дев'ять підбирань. Наступний матч у Єврокубку команда Гінзбурга зіграє двадцять шостого жовтня проти одного з фаворитів турніру – турецького «Бурсаспору».
Українська тенісистка Людмила Кіченок з Дніпра вперше кваліфікувалася на підсумковий турнір дабл ю ті ей у парному розряді разом з Альоною Остапенко з Латвії. Змагання якого відбудуться в американському Форт-Форті з тридцять першого жовтня по сьоме листопада. Участь там собі вже гарантували пари Крейчикова-Синякова Чехія, Дабровський Олмос Канада, Мексика та Мартенс Кудерметова Бельгія, Росія. В поточному сезоні українсько-латвійський інтернаціональний тандем дівчат став володарем титулів дабл ю ті ей двісті п'ятдесят у Бірмінгемі та дабл ю ті ей тисяча у Цинциннаті, а також зіграв у фіналах турнірів дабл ю ті ей п'ятсот у Дубаї та Істборні. Разом тенісистки також дійшли до півфіналів на Ролан, на Ролан Гаррос і Вімблдоні. А минулого місяця обоє дебютували у топ десять парного світового рейтингу. Людмила на дев'ятій позиції, Альона на сьомій. В історії незалежної України на підсумковому турнірі дабл ю ті ей виступала лише Еліна Світоліна в одиночному розряді. У дві тисячі сімнадцятому році українка вибула з боротьби після групового етапу, наступного сезону стала чемпіонкою, а за рік дійшла до фіналу. І на закінчення про таке: керівник ракетомодельного гуртка Дніпропетровського обласного центру науково-технічної творчості та інформаційних технологій учнівської молоді, майстер спорту міжнародного класу Ігор Волканов став срібним призером у класі моделей ес чотири ей заключного етапу Кубка світу з аке-, з ракетомодельного спорту Любляна Кап, який завершився в столиці Словенії Любляні. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.